Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене розпаковка першого замовлення зі складу Ейвон Україна. Нарешті Ейвон повернувся в Україну і склад уже у нас в Україні. Ми отримуємо замовлення всього за 2-3 дні. Нарешті це сталося. Невеличка, але перемога. Дивіться, що я отримала. А насамперед я отримала, як одна з перших, хто зробив замовлення, ось таку чудову листівочку з привітаннями нашими робітниками зі складу в Україні. Ось така чудова листівка. Я її отримала. Також я отримала вже на травень місяць фокус, отримала, трошки пізніше буде огляд. І отримала вже каталог на травень місяць. І оце я замовляла вже демо-програму з каталога травня. От в каталозі будуть новинки ось такі. І я вже замовила ось такий набір: спрей, піну, гель для душу маленький і великий. Також, що я ще замовляла? Зараз по розпродажу ось такий крем, дуже чудова ціна, 149 гривнів. І новинку я замовила, ось такий Аймарі, новий аромат. Мені дуже-дуже він сподобався, солоденький, Натурель називається Ейвоні. Аймарі, дуже класний. Я вже спробувала, мені дуже приємний, солоденький вкус, смачний. Оце такий набір можна замовити, якщо ви робите замовлення на 1000 гривнів. Оцей набір чудовий можна замовити всього за 250 гривнів, як подарунковий такий варіант. Так, що я ще замовляла? Значить, дивіться, замовляла ось такі продукти. Зараз новий представник, який захоче зареєструватися в компанії Avon і бути новим представником, може зробити замовлення на 2200 і отримати ось такий аромат або ось такий аромат і знижку 25%. Також дивіться, що замовила ще. У нас внутрішній розпродаж є. Таких вже гелів для гоління немає в продажу, а в розпродажі вони ще були. Замовила декілька штук, так що, дівчатка, хто бажає своїм дорогим чоловікам, замовляйте, запитуйте. Отримала ще пробнички, новиночки з такої сиворотки і ось такого крему. А оце конфеті, це ж неспроста в мене так. Це наш директор Лілія Стрікіца насипала всім у коробочку отакі наші конфеті, жовто-блакитні, як наш прапор. Так гарно було в коробочці. Коробочку я залишила на пошті, а дома забрала конфеті додому і зробила <laughs> так теж торжественну таку розпаковочку. Так, ще дуже чудова пропозиція. Зараз візьми дві і одинички на сторінках і отримай дуже приємну пропозицію. Я взяла собі ось такі для Фу, для нігтів лак такий, не лак, укріплюючи таке, і взяла для кутікули ось таку штучку. Також я отримала, ще туш взяла і бальзамчик для губ. Ще у нас в розпродажі, пам'ятаєте, казала, що не буде вже, такі його нема. Тільки отакий крем я отримала, а вже ні нічного, ні денного вже немає, не прийшли вони мені. А також зараз чудова пропозиція для всіх активних і неактивних в тому каталозі, в каталозі березня, хто активний в квітні місяці, ви можете отримати за 15 гривнів, на кожну 1000 гривень можете отримати подарунок всього за 15 гривнів. Дивіться, який я чудовий отримала блиск для губ. Називається отак він. Класнючий такий. Ось я його нанесла на руку, вже трошки стерла. Дуже класний, дуже класний колір такий, розувато, розувато, не знаю, теплий такий малиновий класний колір. І отримала чудову, ну, блиск буду продавати, тому що я блисками не дуже користуюсь, а отримала ось таку чудову пудру. Пудра Color Trend, бачите, така матуюча на літо, дуже класнюча. Я вже її спробувала на собі, бачите, <laughs> вже спробувала, нанесла. Звісно ж, я її залишу собі. За таку ціну, чому би ні. Класнючі подарунки, я дуже задоволена. Дівчатка, поспішіть, робіть замовлення і отримайте на кожну 1000 гривнів за 15 гривнів подарунок, але не більше 5 штук. Класнючі подарунки. Ну, ось таке в мене замовлення вийшло. Огляд каталогу і фокусу буде трошки пізніше. Так що, дівчатка, спішіть, робіть замовлення, замовляйте подарунки за 15 гривнів. Дивіться, може, на третьому кроці що ще в розпродажі у вас встигнете замовити. А ось, до речі, такий кульочок, такий пакетик в мене обійшовся всього 9,99. Класний такий також у розпродажі на третьому кроці замовлення. Так що отак от, таке замовлення. Всім доброго, хорошого дня. Якщо щось сподобалось і щось знадобиться вам з продукції Ейвон, телефонуйте, буду рада вам всім відповісти. Всім пока!